Всім привіт, друзі! Знову з вами я, Аделіна Лущ. Це шафа у проходній комнаті. Рішила вам все-таки показати, тому що в обзорі на кімнату там не було шафи. Ось така шафа. Он. Белла, Джейкоб. Тут висить і Едвард. Он. Така шафа. Та проходна комната знову сверкнула. Тут такі двері з таким красивим, красивим стеклом. Решила вам показати. Ну, а це сервант. Хотіла вам показати. Там ті стоять всякі, ну, всякі бокальчики. Всякі бокальчики там стоять. Давайте лучше нижче вам покажу. Нижче. Вот. Ось такі стакани. Красиві. Їх шість штук, по-моєму. Да, шість штук. Ось. Це стопки такі. Може, трохи нестандартні, я не знаю, які там стандартні, але це стопки в общем. Такі. Зараз я вам ще покажу. Ось чашечка така. Зараз зачекайте. І блюдце. Ось блюдце. Чашечка. От, блюдце, чашечка. Їх такі дві. Було три, одну ми розбили случайно. Це для кофе, щоб пити. Це для кофе, щоб пити, друзі, гарно. Час поставимо на місце і продовжимо, друзі. Так. Це бичок. Ну, його погано видно, я витягувати не буду того бичка. Воно рибка така червоненька. Воно. Бачите, друзі, рибка червоненька. Щас. Упс. Ось, друзі. А за них оце такі во, щоб пити з них. Отакі маленькі ще рибки. У мене такі там сині стоять у моїй комнаті. Підписуйтесь, друзі, ставте лайки, коментуйте, щоб на просторах Ютуба продвинувся мій канал.